Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 30 січня і пропоную поговорити про так зване енергетичне перемир'я, яке насправді не дуже схоже на перемир'я і більше скидається на спосіб десь відволікти увагу, в тому числі зі сторони Російської Федерації. Ну а в кінцевому підсумку знову продовжити удари по Україні. Чому так відбувається, чому це сталося і до чого це може призвести? Ну, власне, все це і пропоную обговорити. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри на каналі. Це зараз дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, дивна достатньо ситуація. Все почалося з заяви Трампа, яку він зробив перед американськими журналістами. І він сказав, що особисто попросив Путіна не стріляти по Києву і різних містах впродовж тижня, і він погодився, тобто Путін погодився це зробити. За словами Трампа, керівництво України майже не повірило, але було дуже задоволено обіцянкою Путіна не обстрілювати українські міста в період сильних холодів. Трамп заявив, що це точно не те, що їм зараз потрібно, ракети, що потрапляють в їхні міста та населені пункти. Як написали американські журналісти, зокрема репортер Financial Times, українські чиновники дізналися про зупинку ударів через холод з висловлювань Трампа, і вони не отримали відповідних сигналів від Росії, ще не впевнені, що перемир'я дійсно встановлено. Потім ввечері в своєму традиційному зверненні Володимир Зеленський зробив достатньо контроверсійні, як на мене, заяви. З одного боку, він зазначив, що енергетичне перемир'я набуває чинності вже цієї ночі, тобто вчора на сьогодні. Сподіваємося, що США зможуть забезпечити його дотримання, а реальну ситуацію покажуть уже найближчу ніч і наступні дні. Ну, так от прозвучало. Він там ще дозначив, що в Абу-Дабі начебто обговорювали ці питання, але далі прийшла заява, яка значною мірою дезавуювала всі ті попередні заяви, які робив Зеленський. Він наголосив, що прямих домовленостей щодо припинення російських ударів по українській енергетиці між Києвом та Москвою немає. Проте розмови про це тривають, зокрема в Абу-Дабі. Також він підкреслив, що Україна буде діяти дзеркально до дій Російської Федерації. Ну, от Зеленський сказав, що в Абу-Дабі говорили по різним питанням, американці говорили окремо, в тому числі з українцями. Я не знаю, чи вони говорили з Росією, сказав президент, напевно, говорили і сказали, що хочуть підняти питання деескалації, з обох боків демонструвати ті чи інші кроки щодо невикористання далекобійних можливостей, щоб забезпечити більше простору для дипломатів. Ну, така заява прозвучала, тобто дійсно скидається на те, що ми не сильно були в курсі якихось домовленостей, і це виглядає ледь як не ініціатива Трампа, яку він максимально намагався реалізувати на практиці. Сьогодні рот Путіна Пєсков заявив про те, що Трамп дійсно звернувся з особистим проханням до Путіна утриматися на тиждень, а далі, увага, ключовий момент, до 1 лютого, тобто до неділі, від нанесення ударів по Києву у період створення, ну, якихось там умов для проведення перемовин. Тобто до 1 лютого, а не з 30 січня на тиждень, про що казав Зеленський, по Києву, а не по Україні. Це теж дуже важливий момент. І ну, таким чином виходить, що позиція і заява Зеленського дуже сильно відрізняється від позиції і заяви росіян, і незрозуміло, як кореспондується взагалі з заявами, наприклад, Трампа. Тому що Трамп сказав, що він просто подзвонив, вони на тиждень домовилися, ну, за логікою треба цей тиждень рахувати від тієї дати, коли цю заяву зробив Трамп, тобто фактично з учора. Але, за словами Пєскова, вже завтра, післязавтра, точніше, це енергетичне перемир'я може закінчитися. Ну, відбудуться чи не відбудуться перемовини в Абу-Дабі. До речі, не факт, що вони відбудуться. Зеленський сказав про те, що є певні питання, оскільки йде загострення довкола Ірану, є ймовірність застосування там збройних сил зі сторони Сполучених Штатів, можливо, перемовин в неділю саме і не буде. Так от, в будь-який момент ці перемовини можуть бути відновлені. Ну і от схоже на те, що ну, по великому рахунку нічого принципово не змінилося. І насправді ніякого перемир'я немає, тому що немає документу, підписаного документу між США і Росією, між Україною і Росією, немає, ну, якогось папірця, який би, в принципі, засвідчував існування цього перемир'я. Це просто слова, просто заяви. А як вони будуть реалізовуватися на практиці, тут питання. І я би запропонував подивитися на цю історію з трошки іншого, скажімо, боку. Очевидно, що для Росії на сьогоднішній день, для країни-агресора, удари по цивільній інфраструктурі України, удари по енергетиці – це ледь не єдиний козир, говорячи мовою Трампа, у взаємовідносинах, ну, взаємовідносинах в лапках, звісно, у війні проти України. На фронті просувань немає, по всьому іншому просувань немає. Путін маніакально вважає, що він таким чином зможе Україну поставити на коліна і змусити капітулювати. Цього, очевидно, не буде. Але Путін, ну, він реальний маніяк в цьому плані, він продовжує тиснути в цьому плані, тому що, ну, у покидька своя логіка. Він вважає, що рано чи пізно ж громадянам повинно України якось там це набриднути, і вони почнуть від влади своєї вимагати капітуляції. І тому ну, виникає тоді питання, чому Путін взагалі відмовляється від цього козирю. А відповідь тут, мені здається, дуже проста і дуже технічна. І нашій владі жодним чином не можна це ігнорувати. Про це треба прямо говорити, готуватися до найгіршого на всякий випадок. Чому? Тому що якщо подивитися на удари Росії по Україні, по енергетичній інфраструктурі, вони відбуваються приблизно раз в 2 тижні. Потім росіяни проводять розвідку до розвідку, дивляться, що там де ремонтується, накопичують ракети і дрони. Для них це дійсно є на сьогоднішній день проблема, тобто вони не можуть просто регулярно, постійно випускати певну кількість всього цього, воно йде, ну, з певною, скажімо, затримкою, а потім знову, ну, наносять цей удар, коли, відповідно, ресурси накопичують. Тому не виключно, що на цей період, про який ми зараз от просто говоримо, росіяни і так не збиралися бити по Україні, тому що в них на це просто не було можливості. Їм треба було дещо там вичікувати, подивитися на всю цю історію зі сторони і готуватися до наступних ударів. А оскільки тут зі своєю ініціативою виступив Трамп, то росіяни вирішили пограти в миротворців, пограти в тих, хто готовий зробити жест доброї волі. До речі, що цікаво, на пропагандонських їхніх телеканалах зараз така дуже дивна ситуація. Вони, ну, м'яко критикують це рішення, але без великого захоплення, що може свідчити про те, що їм дали команду тримати тему в фокусі уваги, але особливо її поки не педалювати, тому що в будь-який момент удари по Україні можуть відновитися, і тоді скажуть, що це просто росіяни пішли на поступки, Україна порушила це перемир'я, ну хто ще, зрозуміло, що вони будуть перекладати це на нас, і удари знову відновляться. Тому не виключно, що Путін просто тут підіграв десь Трампу, сказав, що та окей, давайте зробимо перемир'я, але вже виходячи з того, що незрозуміло на який час, чи є якийсь документ, який взагалі це регулює, в будь-який момент він може відновити ці удари і заявити про те, що або завершився термін, на який вони домовлялися, і він дуже дивно співпадає, до речі, з 1 лютого, співпадає там 2-3 лютого з фактично початком нових холодів, великих морозів в Україні. І, до речі, цікаво там відновлення, наприклад, навчального процесу в школах, очного, ну, наприклад, в Києві. І отут можуть знову послідувати якісь удари зі сторони Російської Федерації. Тобто вони просто підлаштувалися під ідею Трампа. Я, до речі, не здивуюся, що і Трамп цю ідею достатньо так емоційно висловив, тому що за останні пару днів багато матеріалів вийшло на Заході про цей геноцид або спробу геноциду зі сторони Росії. Багато цих матеріалів закінчувалися риторичними прямими чи опосередковими питаннями в бік адміністрації Трампа. А ви взагалі якось на це реагувати будете? І не виключно, що Трамп вирішив дати відповідь, зіграти собі таку роль ще й миротворця, людини, яка вирішує проблеми, великого гуманітарія, так би мовити, і от звернувся до росіян з таким проханням. Росіяни йому типу тиждень дали, вони ж тепер можуть, розуміти, до цього тижня зараховувати будь-які дні до конкретно вчора. Казати, що от ми до цього 5 днів не били, це були 5 днів цього тижня. А в неділю тиждень закінчується, і ми або заново передомовляємося, або Україна йде на якісь поступки, про які ми там не знаємо, або ми продовжуємо, наприклад, бити. Логіка може бути така. Да? І давайте не будемо ще забувати про одну річ. Те, що пару останніх днів не наносилися удари конкретно по об'єктам енергетичної інфраструктури, ну, зокрема в Києві, не означає, що росіяни припинили удари по іншим об'єктам, які є в Україні. Зеленський, до речі, це визнав. Да? Він визнав, сказав, що удари по іншим об'єктам продовжуються, і Україна про це прекрасно, ну, якби знає і все це моніторить. Тому не схоже це на реальне перемир'я, це схоже знов-таки на чергову спробу зманіпулювати, на чергову спробу придумати якусь там фейкову історію. Потім ну, можна буде сказати, що ми знову пішли на зустріч Трампу, тиждень почекали, але Україна не здається, Україна не йде на перемовини, бо паралельно Пєсков заявив вже з цими фразами про так зване енергетичне перемир'я, що Україна не хоче йти на компроміси по територіальному питанню, тому ніякі розмови вони не є там конструктивними. Росія буде продовжувати робити те, що вона власне робить. Да? І от тоді, коли знову почнуться найбільші морози, вже останні, в принципі, взимку, як кажуть наші синоптики, росіяни знову можуть відновити ці удари, поховавши саму по собі ідею енергетичного перемир'я, якого де-факто немає. От про це треба говорити. Не треба вживати це поняття, тому що ну, воно не відповідає суті того, що відбувається. Ці заяви, цей пінг-понг словесний, так би мовити, вербальний між Києвом, Москвою, там, Вашингтоном, він не має поки ніяких, по-перше, результатів, а по-друге, він не має в своїй основі чогось того, на що ми дійсно могли спиратися. Я просто хочу нагадати, що коли в нас існували подібні перемир'я, наприклад, з точки зору зернового коридору, ще давним-давно на початку Великої війни, вони були інституціалізовані, тобто вони були викладені в певному документі. У цього документа були певні підписанти. Хай там і не було прямої взаємодії між Україною і Росією, але були інші країни, які в цьому були задіяні, які, власне, контролювали виконання цієї домовленості. По так званому енергетичному перемир'ю ніяких домовленостей немає. І схоже на те, що росіяни в черговий раз розвели або підлаштувалися і розвели Трампа, який, може, і дійсно хотів з якихось, ну, нормальних там, знаєте, і, ну, таких позивів якимось чином вплинути на ситуацію, але потрапив фактично в пастку Російської Федерації. З іншого боку, росіяни, може, сподіваються, що ми будемо заспокоєні оціми тезами про перемир'я, заявами про те, що воно працює, що, в принципі, далі буде краще, а потім краще не буде. Тому треба відмовитися, мені здається, від цієї риторики владі в першу чергу і кожен день повторювати не те, що там перемир'я діє, а те, що готуємося, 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 готуємося до найгіршого сценарію. На всякий випадок робимо те-то, те-то, те-то. Як робили там представники деяких місцевих влад у Львові, наприклад, які казали, що обстріли обстрілами, але є ще червоний рівень небезпеки щодо погодних умов. І до цього теж треба готуватися. Ми поки в масштабах країни такого не бачимо. А вже, в принципі, треба починати робити, тому що субота, неділя близько, морози близько, і на фоні нерозуміння, як будуть діяти російські агресори, ситуація може бути дуже-дуже складною. Тому треба тут не якийсь оптимізм шукати і казати, що нарешті якийсь глобальний крок з точки зору зміни риторики, і ми там стрімкими кроками рухаємося до миру, а реально оцінювати ситуацію і бути готовими до того, що в будь-який момент Росія змінить позицію і нанесе удар по Україні, сподіваючись, що ми до цього просто будемо не готові, бо віримо якимось незрозумілим заявам, які для нас є новиною, а так воно і виходить, які ми раніше не обговорювали і просто змушені підлаштовуватися під якусь ситуативну історію, наслідком якої буде невідомо що. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!